Вітаю глядачів. Сьогодні на ремонті, ну тобто не ремонт, а на перепаковці батарея від самокату М365. Чому саме перепаковка? Є декілька причин. По-перше, дата випуска 23 грудня 2016 року. Тобто батарея вже 8 років батареї, досить таки старенька. По-друге, тому що внутрішній опір батареї складає вже 180 міліом. З таким опором загальним опір кожної комірки вже більше 50 міліом. Ну, це забагато. І зараз даю 10 ампер навантаження і дивимося, що відбувається. Одразу розбаланс, перша паралель, дуже сильно просідає напруга. При всьому цьому я вважаю, що ці батареї досить надійні, тому що, ну, ви самі бачите дата випуску і не кожен може похизуватись таким сроком служби. Ця батарейка вже видала види, так би мовити. Ось підпаяні ось ці контрольні виводи, тому що вони були відламані. Це відбувається тому, що батарея кріпиться позаду та спереду, ну, тобто дві точки кріплення, а по центру вона трошки висить. І коли ви переміщуєтесь на самокаті по нерівностям, то вона ось так грає. І виникає втома металу, і вони, ось ці виводи, просто відламуються. До речі, це легко виправити. Треба лише вскрити деку і додати якийсь ущільнювач між батареєю та кришкою, щоб зафіксувати батарею посередині. І тоді можна трошки нівелювати цей фактор. А ще мене трошки насмішило ось цей клемник від люстри. Відірвався дріт, і власник самостійно додав цей клемник. Ну нічого, ми його замінимо і зробимо все як треба. Вже майже доварив збірку. Ось так вона виглядає. Це з одного боку. Ось це з іншого. Ось ці перемички я готую заздалегідь із стрічки 0,2 мм товщиною, 10 шириною. Ось так. І на виході маємо ось такий внутрішній опір батареї 80 міліом. Якщо пам'ятаєте, попередня була десь 180. Перепаковку завершив. Ось так все виглядає. Я розумію, що не дуже естетично, але вже як є. Ось ці контрольні виводи я зробив не пластинками сталевими, а гнучкими дротиками, щоб воно не відламувалось.
Все, приклеїв датчики температури за допомогою крокодила і зверху зафіксував скотчем. Знизу так само. Тепер приступаю до тестування. І, значить, розряджати буду струмом 8,5 ампер. Контролер, здається, там на 17 ампер у базовій прошивці, тому роблю половину від його можливості. Можливо, це десь не так, але ми десь біля правди. Все, починаю тест. Трошки захопився роботою і вже спакував батарейку. Все, термозбіжний рукав вставив і ось ємність, яка вийшла, 9250 мАч. Це з урахуванням того, що батарея розряджалась до 29 вольт і БМС вже вимкнула сама. І, ну, чудовий результат. Дякую за увагу.